Вам колись снилося, що ви падаєте і ви прокидалися від різкого поштовху, або, можливо, ви прокидалися вночі, але не могли поворухнутися, наче щось вас міцно тримає. Ці відчуття знайомі багатьом, і часто саме вони стають першою точкою входу в дивовижний світ змінених станів свідомості. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке астрал, чим він відрізняється від усвідомлених снів і що насправді відбувається, коли вам здається, що ви покинули своє тіло. Обіцяю, ми розберемо і містику, і науку, і відділимо реальні практики від порожніх фантазій. Для початку давайте зрозуміємо, що ідея про тонке тіло або душу, здатну подорожувати окремо від фізичної оболонки, зовсім не нова. Єгиптяни вірили в ка і ба, частини душі, які могли покидати тіло. Давньогрецькі філософи, такі як Платон, розмірковували про світ ідей, який можна осягнути розумом, а шамани по всьому світу століттями практикували подорожі у світ духів. Тож сучасний інтерес до астралу – це лише нова глава в дуже давній книзі людської допитливості щодо природи свідомості. Отже, давайте з'ясуємо з самого початку, що ж таке астральний план. Уявіть, що наш звичний фізичний світ – це лише один поверх у величезному хмарочосі Всесвіту. Астральний план або просто астрал – це поверх, який розташований одразу над нашим, але потрапити на нього не можна за допомогою ліфта чи сходів, тому що цей світ зітканий не зі звичної нам матерії. Він складається з енергії, думок, емоцій та снів. Це своєрідний гігантський океан колективного несвідомого, де плавають усі наші надії, страхи, спогади та фантазії. Саме тому він такий мінливий і податливий. В астралі пейзаж може змінюватися лише від однієї вашої думки. Подумали про прекрасний сад, і ви миттєво опиняєтеся в ньому. Згадали неприємний момент, і оточення одразу ж стає похмурим та гнітючим. Це реальність, яка безпосередньо реагує на ваш внутрішній стан. По суті, езотеричні вчення описують його як проміжний світ. Він пов'язує нашу фізичну реальність з вищими духовними планами. Це міст між тілом і духом. Гаразд, якщо астрал це інший світ, то хто ж ним мандрує? Адже наше фізичне тіло залишається лежати в ліжку, так?
Згідно з езотеричними традиціями, подорож здійснює наше астральне тіло. Його ще називають тонким тілом або астральним двійником. По суті, це ваша точна енергетична копія. Уявіть, що у вас є невидимий аватар, який достеменно повторює вашу зовнішність, але складається не з плоті та крові, а з тоншої, сяючої матерії. Цей двійник не обмежений законами фізики. Йому не страшні стіни, гравітація для нього не існує, а відстані він може долати силою думки. Саме астральне тіло дозволяє нам сприймати цей тонкий світ. І що цікаво, спочатку воно виглядає точнісінько, як ви, але з часом і практикою, як кажуть досвідчені мандрівники, його зовнішній вигляд може змінюватися залежно від ваших думок і стану. Це ваш особистий провідник у світі снів та емоцій. І тут постає цілком логічне запитання. Якщо наш двійник може вільно відлітати, то що йому заважає заблукати або не повернутися назад? За це, згідно з езотеричними вченнями, відповідає так званий срібний шнур. Уявіть собі нескінченно еластичну сяючу нитку, яка одним кінцем прикріплена до вашого фізичного тіла, зазвичай в районі потилиці або між лопаток, а іншим – до вашого астрального двійника. Це свого роду енергетична пуповина. Вона не тільки живить ваше тонке тіло під час подорожі, а й слугує йому маяком, GPS-навігатором, який завжди вказує шлях додому. Кажуть, що цей шнур неможливо порвати, поки людина жива. Він може розтягуватися на будь-які, навіть космічні відстані, але зв'язок ніколи не перерветься. Тому головний страх новачків – застрягти в астралі. З погляду цієї концепції абсолютно безпідставний. Будь-яке сильне бажання повернутися або навіть різкий звук у фізичному світі миттєво змотують цей шнур, повертаючи вас назад у тіло. Тепер давайте поговоримо про стан, знайомий багатьом, який часто плутають з астральними подорожами. Йдеться про усвідомлені сни. У чому ж ключова відмінність? Усвідомлений сон – це сон, під час якого ви чітко розумієте, що спите. Це як стати режисером власного фільму просто під час його перегляду. Ви можете сказати собі: «Так, стоп, це ж сон!» І з цього моменту ви отримуєте контроль. Хочете літати над містом? Будь ласка! Бажаєте поговорити з персонажем з улюбленої книги? Без проблем. Ви господар цього світу. Але важливо розуміти, що цей світ цілком і повністю створений вашим мозком. Декорації, персонажі, сюжети – все це продукт вашої уяви та підсвідомості. Ви знаходитесь всередині власного розуму, у персональній віртуальній реальності.
Це дуже глибокий захоплюючий досвід, але він обмежений вашим внутрішнім світом. Ви досліджуєте себе, а не зовнішню реальність. У чому ж принципова різниця між свідомим сном та астральною подорожжю? Головна відмінність, за словами практиків, полягає у сприйнятті реальності. Якщо у свідомому сні ви перебуваєте у світі, створеному вашим мозком, то під час астральної подорожі чи позатілесного досвіду ви нібито сприймаєте об'єктивний світ. Класичний приклад. Людина виходить з тіла і бачить себе сплячою на ліжку. Вона може пролетіти в сусідню кімнату і побачити, що там відбувається, а потім, прокинувшись, перевірити цю інформацію. Тобто астральна подорож претендує на отримання інформації з реального світу, недоступної вашим органам чуття у цей момент. У свідомому сні ви творець, ви створюєте та змінюєте реальність. Натомість в астралі ви спостерігач, ви досліджуєте вже існуючу реальність, хоч і з новими надприродними здібностями, такими як політ чи проходження крізь стіни. Це тонка, але дуже важлива межа між дослідженням власного внутрішнього космосу та спробою вийти назовні. А тепер давайте поговоримо про саму подорож, або, як її ще називають, позатілесний досвід, скорочено ПТД. Це відчуття, коли ваша свідомість, ваше «я» відділяється від фізичного тіла. Багато хто описує це як відчуття легкого вислизання чи спливання зі своєї фізичної оболонки. І перше, що бачать люди, які пережили ПТД, це власна кімната. Але бачать вони її з незвичного ракурсу, зі стелі, з кутка кімнати або стоячи поруч зі своїм ліжком. І найвражаюче в цьому досвіді – це вигляд власного сплячого тіла. Це момент, який кардинально змінює світогляд багатьох людей. Вони бачать доказ того, що їхня свідомість може існувати окремо. Сприйняття реальності в цей момент описується як більш реальне, ніж сама реальність. Кольори здаються яскравішими, звуки чіткішими, а думки кришталево ясними. Це стан дослідження знайомого світу, але з абсолютно новими, неймовірними можливостями. Дуже часто саме перед тим, як свідомість відділиться від тіла, люди відчувають надзвичайно незвичний стан. Його називають фазою вібрацій. Уявіть, що по всьому вашому тілу пробігає потужний електричний розряд, але без болю. Це сильна дрож, гул, який, здається, виходить зсередини і змушує вібрувати кожну клітину.
Звук може нагадувати дзижчання рою бджіл, треф реактивного двигуна або просто низькочастотний гул. Відчуття можуть бути настільки інтенсивними, що новачків це часто лякає, і вони інстинктивно намагаються їх зупинити, тим самим перериваючи процес виходу. Однак досвідчені практики знають, що вібрації – це вірна ознака того, що астральне тіло готове до відділення. Це як двигун автомобіля, який прогрівається перед поїздкою. Якщо не злякатися і дозволити цьому процесу розвиватися, вібрації досягають свого піку, і після цього відбувається м'яке та легке відділення від фізичного тіла. Це ключовий і дуже важливий етап переходу. Та давайте поговоримо про стан, що лякає, мабуть, найбільше і який тісно пов'язаний з темою нашої розмови. Це сонний параліч. Певен, багато хто з вас його переживав. Ви прокидаєтеся, усе бачите, усе чуєте, але не можете поворухнути ані рукою, ані ногою. Тіло немов скам'яніло. Часто це супроводжується відчуттям чиєїсь присутності в кімнаті, тиском на груди і навіть зоровими чи слуховими галюцинаціями. Моторошно звучить, чи не так? З погляду науки все доволі просто. Під час фази швидкого сну наш мозок спеціально паралізує м'язи, аби ми не бігали і не стрибали в реальності, повторюючи рухи зі сну. Іноді стається збій. Ваша свідомість уже прокинулася, а вимикач паралічу ще не спрацював. Ось і виходить, що ви у свідомості, але в знерухомленому тілі. Мозок, не розуміючи, що відбувається, починає панікувати і домальовувати страшні образи. Проте для практиків сонний параліч – це не прокляття, а справжній дар. Це ідеальний стан для входу у фазу, адже тіло вже розслаблене і готове до відділення. Головне – подолати страх. І ось тут ми підходимо до ключового питання, що розмежовує містиків і скептиків. А що, як усі ці позатілесні подорожі, астральні плани та срібні шнури – це лише дуже яскравий реалістичний сон? Можливо, це просто різновид усвідомленого сновидіння, помножений на ефект сонного паралічу та багату уяву, адже мозок – неймовірно потужний інструмент, здатний створювати цілі світи. Скептики стверджують, що немає жодного науково підтвердженого випадку, коли людина у стані позатілесної подорожі отримала б інформацію, яку вона жодним чином не могла знати заздалегідь. Наприклад, прочитати напис на картці у сусідній замкненій кімнаті. Усі розповіді про польоти та бачення себе збоку вони пояснюють складними процесами, що відбуваються у нашому мозку на межі сну та неспання.
Це дуже сильна та логічна позиція, яку не можна ігнорувати, адже межа між об'єктивною реальністю та потужною ілюзією, створеною нашою свідомістю, може бути неймовірно тонкою. Звісно, наука не стоїть на місці, намагаючись знайти раціональне пояснення цим загадковим явищам. Нейробіологи виявили, що за цілісне сприйняття нашого тіла в просторі відповідає певна ділянка мозку – скронево-тім'яний вузол. Це наш внутрішній GPS, який постійно збирає інформацію від очей, вух, вестибулярного апарату і створює для нас відчуття «я тут у своєму тілі». Швейцарські вчені провели експеримент. Вони стимулювали цю ділянку слабкими електричними розрядами у пацієнтки під час операції. І що ви думаєте, вона одразу повідомила, що відчуває, ніби вийшла з тіла, і спостерігає за собою зі стелі. Щойно стимуляцію припиняли, відчуття зникало. Це дає підстави вважати, що позатілесний досвід може бути результатом тимчасового збою у роботі цієї ділянки мозку. Мозок втрачає звичні орієнтири і створює ілюзію того, що свідомість відокремилася від тіла. Це не применшує глибини самого переживання, але дає йому цілком матеріальне пояснення. А от якщо говорити про усвідомлені сновидіння, то тут наука просунулася значно далі, адже їх вивчати простіше, як дуже просто. Науковці домовляються з досвідченими сновидцями, щоб ті, щойно усвідомлять себе уві сні, подали спеціальний сигнал, наприклад, певну послідовність рухів очима, яку можна зафіксувати приладами, і коли датчики вловлюють цей сигнал, дослідники дивляться, що в цей момент відбувається з мозком, і ці дослідження виявили дивовижну річ. У момент усвідомлення уві сні у людини різко активуються лобні частки мозку. Це ті самі відділи, які відповідають за самоусвідомлення, критичне мислення та прийняття рішень. Тобто більша частина вашого мозку продовжує спати і генерувати химерний світ сновидінь, але та частина, яка відповідає за ваше «я», раптово прокидається просто посеред цього світу. Це унікальний гібридний стан свідомості, який доводить, що ми можемо бути бадьорими навіть уві сні. Гаразд, з теорією та науковими гіпотезами ми трохи розібралися. Та все ж залишається головне питання: а навіщо? Навіщо взагалі люди по всьому світу витрачають час і сили, намагаючись навчитися виходити з тіла чи керувати своїми снами?
Мотиви тут найрізноманітніші, і вони сягають від простої розваги до найглибших духовних пошуків. Для одних це чиста цікавість і жага пригод. Це ніби отримати доступ до найдосконалішої відеогри з повною свободою дій, де єдине обмеження – ваша уява, бажання просто політати, як птах. Це вже достатня причина для багатьох. Для інших це потужний інструмент для роботи над собою. В усвідомленому сні можна зустрітися віч на віч зі своїми кошмарами та фобіями у безпечній обстановці та подолати їх. А для третіх це частина духовного шляху, спроба знайти відповіді на вічні питання: хто я? Чи є життя після смерті? Що знаходиться за межею фізичного світу? Це прагнення пережити досвід, який доводить, що свідомість – це щось більше, ніж просто мозок. З теорією розібралися, а що ж з практикою? Якщо ви прагнете зробити перший крок в управлінні власними снами, то починати варто не зі складних технік, а з найпростішої та найфундаментальнішої дії – це ведення щоденника сновидінь. Так, це може здатися нудним, але насправді це найпотужніше тренування для вашої свідомості сновидця. Кожного ранку, щойно ви прокидаєтеся, ви даєте своєму мозку чіткий сигнал. Те, що я бачив вночі, це важливо, я хочу це пам'ятати. І мозок починає прислухатися. З часом ваша здатність запам'ятовувати сни різко зросте. Ви почнете помічати повторювані сюжети, дивні деталі або нелогічні події, так звані знаки сну. Саме розпізнавання таких знаків всередині сновидіння і є ключем до усвідомлення. Тримайте блокнот біля ліжка і записуйте все одразу після пробудження. Це фундамент, без якого побудувати щось більше буде вкрай складно. Наступний крок, що йде пліч-о-пліч зі щоденником снів, це перевірки на реальність. Суть цього методу геніальна у своїй простоті. Вам потрібно привчити свій мозок сумніватися в реальності навколишнього світу. Для цього протягом дня багато разів ви зупиняєтесь і ставите собі запитання, а чи не сплю я зараз? І щоб відповісти на нього, ви проводите невеликий тест. Найпопулярніші перевірки – це спроба проткнути пальцем долоню іншої руки. В реальності у вас це, звісно, не вийде, а от у вісні палець швидше за все пройде наскрізь. Або, наприклад, подивіться на свій годинник, відверніться і погляньте знову.
Уві сні цифри майже завжди будуть іншими. Можна спробувати затиснути ніс і спробувати дихати. Уві сні це легко вийде. Роблячи це багато разів протягом дня, ви формуєте звичку, і рано чи пізно, за інерцією, ви зробите таку саму перевірку вже всередині сну. І ось у цей самий момент, коли ваш палець пройде крізь долоню, вас і осяє. Стривайте, та я ж сплю. Це і є точка входу в усвідомлений сон. Тепер давайте поговоримо про конкретні техніки входження в усвідомлений сон, які можна застосовувати безпосередньо перед засинанням. Одна з найпопулярніших та найефективніших для новачків – це техніка MILD або мнемонічна індукція усвідомлених сновидінь. Звучить складно, але насправді все досить просто. Суть полягає в тому, щоб сформувати твердий намір усвідомити себе уві сні. Як це робиться? Ви прокидаєтеся вночі, наприклад, за будильником через 4-6 годин після засинання. Недовго не спите, а потім знову лягаючи спати, ви багаторазово і зосереджено повторюєте про себе таку установку. Наприклад, наступного разу, коли я спатиму, я усвідомлю, що це сон. При цьому ви яскраво уявляєте, як ви опиняєтесь уві сні, помічаєте якийсь дивний знак і розумієте, що спите. Ви буквально програмуєте свою свідомість на те, щоб вона увімкнулася в потрібний момент. Це ніби залишити собі записку, але не на холодильнику, а прямо у своїй підсвідомості. Наступна техніка Wild або входження в усвідомлений сон зі стану неспання вважається справжнім вищим пілотажем. Це складніший, але й водночас пряміший шлях. Замість того, щоб прокинутися вже всередині сну, ви намагаєтеся зберегти усвідомленість під час самого процесу засинання. Тобто ваше завдання – провести свою свідомість через усі стадії занурення в сон, не втративши при цьому нитки усвідомлення. Ви лягаєте, повністю розслабляєте тіло, дозволяючи йому заснути. А ось розум при цьому має залишатися бадьорим, наче спостерігач. Саме на цьому шляху ви можете зіткнутися із вібраціями і зі сонним паралічем, про які ми вже згадували. Ключова складність тут – знайти баланс. Занадто сильно розслабитесь, просто провалитесь у звичайний сон, будете занадто напружено концентруватися, не зможете заснути взагалі. Проте ті, хто опановує цю техніку, можуть входити в усвідомлений сон або фазу за власним бажанням, буквально викочуючись зі свого тіла у світ сновидінь.
І ось, припустимо, вам це вдалося. Ви вийшли. Який же вигляд має цей загадковий астрал або світ усвідомлених снів? За розповідями більшості практиків, спочатку він дуже схожий на нашу звичну реальність. Ви можете опинитися у точній копії своєї кімнати. Усі предмети будуть на своїх місцях, світло падатиме так само, як і в житті. Та варто придивитись, і ви почнете помічати дрібні відмінності. Картина на стіні може бути іншою, або за вікном буде не той краєвид. І найголовніше, тут не діють звичні закони фізики. Це перше, з чим експериментують новачки. Ви можете спробувати повільно просунути руку крізь стіну, і вона пройде, немов стіна зроблена з туману. Ви можете відштовхнутися від підлоги і плавно злетіти до стелі. А переміщуватися можна не лише ходьбою чи польотом, а й силою наміру. Досить яскраво уявити собі інше місце, наприклад, пляж на березі океану, і простір навколо почне згортатися, переносячи вас туди за лічені секунди. А, звісно, у багатьох одразу ж виникає питання, а чи є у цьому світі якісь небезпеки? В езотеричній літературі часто можна зустріти лякаючі історії про низьковібраційні сутності, астральних хижаків або лярв, які, мовляв, можуть на вас напасти. Звучить як сценарій для фільму жахів. Проте більшість досвідчених і розсудливих практиків сходяться на думці, що головна і, по суті, єдина реальна небезпека в астралі – це ваш власний страх. Як ми вже згадували, цей світ безпосередньо реагує на ваші емоції. Якщо ви боїтеся, ваша підсвідомість одразу ж охоче створить для вас монстрів, які лякатимуть вас. Та щойно ви зрозумієте, що ви господар цього світу і будь-який монстр – це лише породження вашого розуму, він тієї ж миті втратить свою силу або перетвориться на щось абсолютно нешкідливе. Будь-який прояв агресії чи страху тут – це просто дзеркало, що відображає ваш внутрішній стан. Тому головна навичка для мандрівника – це вміння зберігати спокій та керувати своїми емоціями. І наостанок цього розділу давайте розвіємо найбільший і найшкідливіший міф, що відлякує тисячі людей від дослідження цих станів. Це міф про те, що в астралі можна застрягти, не повернутися чи навіть померти. Це абсолютна неправда. Як ми вже згадували, ваше тонке тіло нерозривно пов'язане з фізичним срібним шнуром.
Цей зв'язок гарантує ваше повернення. Насправді проблема у новачків цілком протилежна. Їх викидає назад у тіло від найменшого шереху, від надто сильної емоції чи навіть від випадкової думки про своє фізичне тіло. Утриматися в цьому стані набагато складніше, ніж повернутися з нього. Будь-який гучний звук у вашій кімнаті, дзвінок будильника, чи навіть якщо хтось просто доторкнеться до вас, усе це миттєво перерве ваш досвід, ваша свідомість повернеться в тіло швидше, ніж ви встигнете моргнути. Тож можете бути спокійні. Це подорож із гарантованим зворотним квитком. Що ж у цих історіях, зрештою, найдивовижніше? Та, мабуть, нездатність літати чи проходити крізь стіни. Найпотужніший ефект, про який говорить майже кожен, хто пережив яскравий позатілесний досвід, це кардинальна зміна світогляду. Відчуття, що ваша свідомість – це щось значно більше, ніж просто продукт роботи мозку, і що вона може існувати окремо від тіла. Це досвід, який змушує багатьох переосмислити своє життя та ставлення до смерті. Піонери досліджень у цій галузі, такі як Роберт Монро, створювали цілі інститути для вивчення цього феномену, адже вірили, це ключ до розуміння природи людини. Зрештою, не так вже й важливо, чи вважаєте ви це справжньою подорожжю душі, чи лише складною грою нашого мозку. Астрал, усвідомлені сни, позатілесні досвіди – це перш за все потужний інструмент для самопізнання. Це спосіб зазирнути у найглибші куточки своєї підсвідомості, зустрітися зі своїми страхами віч на віч і, можливо, відкрити для себе щось абсолютно нове. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво зануритися в цю загадкову тему. Якщо це так, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер запитання до вас: чи мали ви колись досвід усвідомленого сну або щось схоже на вихід із тіла? Розкажіть свою історію в коментарях. Дуже цікаво почитати.